Псалом 11. На закінчення для восьмої. Псалом Давида. Господи, спаси мене, бо зник праведний, бо рідко зустрінеш правду між людськими синами. Кожний говорив пусте своєму ближньому, у серця зрадливі уста, в серці вони говорили зло. Нехай знищить Господь усі зрадливі уста і зухвалий язик. Тих, які говорять: величаймо наш язик і уста наші при нас, хто наш володар? Задля страждань жебраків та стогону убогих підіймуся нині, говорить Господь, пошлю спасіння і відкрито скажу про це. Господні слова – чисті слова, очищене вогнем срібло, випробуване в землі, 7 разів очищене. Ти, Господи, збережеш нас та охоронятимеш нас і від цього роду й навіки. Довкола кружляють безбожники, та зі своєї висоти Ти подбав про людських синів.
Євангеліє від Матвія, розділ 11. Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати й проповідувати в їхніх містах. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів запитати його: «Чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє.
Щасливий той, хто не спокуситься через мене.
Коли ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана: «На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яку хитає вітер? Або що ходили побачити? Людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, живуть у царських палацах. Кого ж ви вийшли побачити? Пророка? Так, кажу вам, більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: Ось я посилаю мого ангела перед твоє обличчя, який приготує тобі дорогу перед тобою. Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його.
Адже всі пророки й закон пророкували до Івана, і коли хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали, ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників та грішників. Тож виправдалася премудрість власними ділами. Тоді почав Ісус докоряти містам, в яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо! Бо якби в Тирі й Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Однак кажу вам, Тиру й Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся? До аду провалишся, бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було тобі до вподоби. Усе передав мені мій Отець, і ніхто не знає Сина, тільки Отець, ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Адже моє ярмо любе і мій тягар легкий.
Книга Буття, розділ 21. І Господь відвідав Сарру так, як сказав, і зробив Господь Саррі так, як говорив. Сарра завагітніла і народила в старості Авраамові сина у ту пору, на яку вказав йому Господь. І дав Авраам ім'я своєму синові, який в нього народився, котрого народила йому Сарра, Ісаак. А восьмого дня Авраам обрізав Ісаака, як і заповів йому Бог. Авраамові ж було 100 років, коли в нього народився його син Ісаак. І сказала Сарра: «Сміх учинив мені Господь, хто лише почує, радітиме зі мною. Хто сповістить Авраамові, промовила вона, що Сарра грудьми годуватиме дитину, адже я у своїй старості народила сина».
І підросла дитина і була відлучена від грудей. У день, коли був відлучений його син Ісаак, Авраам влаштував велику гостину. Сарра побачила сина Агари єгиптянки, який народився в Авраама, як він грався з Ісааком її сином, і сказала Авраамові: «Прожени цю рабиню та її сина, бо син цієї рабині не отримає спадку разом з моїм сином Ісааком». Дуже жорстоким видалося Авраамові рішення щодо його сина, та Бог сказав Авраамові: «Нехай рішення стосовно дитини і рабині не здається тобі жорстоким. Усе, що скаже тобі Сарра, послухай її голосу, бо в Ісаакові назветься твоє потомство, а від сина цієї рабині утворю великий народ, бо він твоє насіння». Тож Авраам устав вранці, узяв хліба й бурдюк води і дав Агарі, поклав їй на плечі, а також дитину, і відіслав її. Відійшовши, вона блукала пустелею біля криниці клятви. Та вода в бурдюкові закінчилася, тож вона покинула дитину під одною із сосен і, відійшовши, сіла напроти нього десь на відстані пострілу з лука і сказала: «Щоб не бачити мені смерті мого хлопця». Вона сиділа напроти нього, а хлопець закричав і заплакав. Бог почув голос хлопця з місця, де той був, і Божий ангел закликав з неба до Агари і сказав їй: «Що таке, Агаро? Не бійся, бо почув Бог голос твого хлопця з місця, де він є. Устань, візьми хлопця і тримай його своєю рукою, адже я зроблю його великим народом». І Бог відкрив їй очі і побачила криницю живої води. Вона пішла, наповнила бурдюк водою і дала пити дитині. Бог був із хлопчиком. Він виріс, поселився в пустелі та став лучником. Він оселився в пустелі Фаран, і мати взяла йому жінку з єгипетської землі. Сталося ж того часу Авімелех, Охозат, його приятель, і Фікол, полководець його війська, сказали Авраамові, промовляючи: «Бог з тобою в усьому, що тільки робиш, тому тепер поклянися мені Богом, що не заподієш зла ні мені, ні моїм нащадкам, ні моєму імені, але за праведністю, яку виявив я тобі, вияви й мені та тій землі, на якій ти оселився». І Авраам відповів: «Я клянусь». Тоді Авраам поскаржився Авімелехові за водяні криниці, які відібрали слуги Авімелеха. Та Авімелех йому сказав: «Я не знаю, хто зробив цю справу, ти мені не сповістив, і я не чув, хіба що сьогодні». І Авраам узяв овець і телят, дав Авімелехові, і вони обидва уклали завіт. І поставив Авраам окремо 7 овечок зі своєї отари. І запитав Авімелех Авраама: «Що це за 7 овечок, котрих ти поставив окремо?»
Авраам же відповів: «Цих 7 овечок приймеш від мене, аби були мені на свідчення, що я викопав цю криницю». Тому він дав тому місцю назву «Криниця клятви», бо там вони обидва поклялися. Тож вони уклали завіт біля криниці клятви. Після цього Авімелех, Охозат, його друг, і Фікол, полководець його війська, підійнялися та повернулися до филистимського краю. А біля криниці клятви Авраам засіяв ниву і прикликав там ім'я Господа, вічний Бог. Прожив Авраам у филистимській землі багато днів. Книга Буття, розділ 22. І сталося, що після цих подій Бог випробовував Авраама і сказав йому: «Аврааме, Аврааме!» Він же відповів: «Ось я». А Бог сказав: «Візьми свого улюбленого сина Ісаака, якого ти полюбив, і йди до гірської землі і принеси його там у всепалення на одній з гір, яку тобі вкажу». Уставши вранці, Авраам осідлав свого осла і взяв із собою двох слуг та свого сина Ісаака. Наколовши дров на всепалення, він підійнявся і пішов. Він підійшов до місця, на яке йому вказав Бог, на третій день. Авраам поглянув очима і побачив те місце здалека. І сказав Авраам своїм слугам: «Залишайтеся тут з ослом, я ж із хлопцем піду туди. Поклонившись, ми повернемося до вас». Тож Авраам узяв дрова для всепалення і поклав на свого сина Ісаака. Взяв він у руки вогонь та ножа, і вони пішли обидва разом. І промовив Ісаак до Авраама свого батька, сказавши: «Батьку!» Той відповів: «Що, сину?» А він питає: «Ось вогонь і дрова, а де овечка на всепалення?» Авраам же відповів: «Бог нагледить собі овечку на всепалення, сину». Ідучи разом, вони обидва прийшли на місце, на яке вказав йому Бог. Там Авраам збудував жертовник, розклав дрова і, зв'язавши свого сина Ісаака, поклав його на жертовник на дрова. Авраам простягнув свою руку, щоб узяти ножа, аби принести в жертву свого сина. Та Господній ангел закликав до нього з неба і сказав йому: «Аврааме, Аврааме!» Той же відповів: «Ось я». І сказав: «Не накладай рук своїх на хлопця і не вчини йому нічого, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога і не пожалів для мене свого улюбленого сина». І підвівши свої очі, Авраам побачив, ось один баран заплутався рогами в садку савик. Тож Авраам пішов, узяв барана і приніс його як всепалення замість свого сина Ісаака. І Авраам дав тому місцю назву «Господь побачив», щоб говорили і до сьогодні: «На горі Господь став видимим».
І Господній ангел вдруге закликав до Авраама з неба, кажучи: «Собою поклявся я, говорить Господь, тому що ти виконав це слово і не пожалів для мене свого улюбленого сина. То я вельми поблагословлю тебе і дуже розмножу твоїх нащадків, як небесні зорі, як пісок на березі моря. І твої нащадки успадкують міста ворогів, і будуть благословенні у твоїх нащадках усі народи землі за те, що ти послухався мого голосу». Авраам повернувся до своїх слуг, і вони, вставши, пішли разом до криниці клятви, і Авраам оселився біля криниці клятви. Сталося ж після цих подій, що було сповіщено Авраамові словами: «Ось також і Мелха народила синів твоєму братові Нахорові, Окса первенця, Вавкса його брата і Камуїла, батька сирійців, Хасада, Азава, Фалдаса, Єдлафа і Ватуїла, а Ватуїл породив Ревеку. Це восьмеро синів, яких народила Мелха Нахорові, братові Авраама. А його наложниця, ім'я якій Реїма, народила й вона Гаама, Тавеха, Тохоса і Моху.